Готуємо шоколадне мармурове печиво. Буде неймовірно шоколадно і неймовірно смачно. Готувати насправді дуже просто. Лише довго шарики крутити, а так все дуже швидко. Щоб приготувати мармурове шоколадне печиво, нам знадобиться.
Пудра цукрова,
Що ще?
какао, цукор і пудра.
Мука! Григорій!
Мука.
Григорій завжди муку називає пудрою. Анна, ти свою частину розкажеш?
Я забув. Яйця, розпушувач, сіль та масло.
Починаємо готувати, все насправді дуже просто і досить швидко. Додаємо масло, далі додаємо цукор, додаємо одразу все, просто ми паралельно знімаємо ще й короткий рецепт, тому половину висипаємо, половину цукру і половину яєць додасть Григорій. Григорій, твій вихід зірковий. Виливай половину яєць. Ні, не ложкою, виливай половину просто яєць. І далі будемо вмикати наш міксер, можна міксер, комбайн, взагалі що завгодно, і збиваємо. Можна насправді і руками це зробити, просто це буде трошки важче і чуть-чуть довше. Для того, щоб ваша суміш нормально змішалася, все було класно, треба, щоб все було кімнатної температури. Залишайте зранку на столі і ввечері, там, наприклад, готуйте. А далі вже збиваємо, перемішуємо до однородного стану. Масло пізновато витягнуло, тому у нас масло трошки комочками лишилося, але це теж нічого страшного, насправді з мукою перемішається. Обов'язково розпушувач додаємо в муку, а далі додаємо сіль. Григорій додає сіль. Тільки не всю, а половинку. Угу, давай. А ви додаєте всю, ми просто ділимо рецепт. Просто додаємо муку з розпушувачем і додаємо какао. Все насправді дуже просто. Цукрова пудра нам знадобиться, коли ми будемо катати шарики з нашого печива. Розмішуємо знову ж таки до однородного стану і далі покажу, що будемо робити. Чик. Тісто готове. Можна попробувати? Можна, бо починається вже. Трошки, Григорій!
Вибачте.
Ну як вам?
Дуже смачно.
Коротше, тепер треба це все тісто зібрати і покласти в холодильник, бажано на ніч. Можна в морозилку на годинку-дві. Тісто має стати більш плотним таким, щоб його можна було катати в шарики. Поки що просто треба його зібрати в пакет. Ну, тепер наша задача зібрати максимально все тісто і відправити його в морозилку або ж в холодильник. В пакеті, в харчовій пленці, в чому завгодно. Але має бути все в контакт, щоб тісто не увітрилося. А наше тісто я відправляю в морозилку, бо сьогодні ще плануємо його готувати. Ну, а ви дивіться самі. Я так трошки його сплющу і відправляю. Все. Дістали з холодильника наше тісто. Я рекомендую робити все в перчатках, бо буде все в шоколаді. Дістаємо шматочок тіста.
І з нього будемо крутити просто шарики. Шарики в ідеалі мають бути хоча б плюс-мінус однакового розміру. Хоча й не принципово, просто тоді вони однаково пропечуться. Не надто великими, але й не надто маленькими. А далі, бачите, закидаю їх в мисочку з цукровою пудрою. Все дуже просто, так добряче, добряче цукрову пудру. Бачите, воно прям цукрової пудри, ну прям немало. І ставимо, залишаємо відстань обов'язково ж між ними, щоб вони не злиплися. І продовжуємо ось так. Наші печиво готові, можна відправляти в духовку 175 градусів, режим конвекція, верх-низ 12 хвилин. От чесне слово, має значення час, бо вони мають лишатися і пухкими, і при цьому не надто пересушеними. І це саме правильний варіант. От чесно, ой, вже 25 наклацала, бачите? Я тестувала різні варіанти, час має значення, чесно. 15 хвилин пройшло, наше печиво готово. Подивіться. Зараз трошки вичахне і будемо куштувати, буду показувати. Печиво готово, дегустатор на місці буде куштувати. Куди ти ціле, ти би розкусив, показав би розкус людям. Ну.
Покажу розкус отаким чином.
Подивіться, яке вологе воно.
Я знаю, що це печиво дуже смачне. Мені немає що сказати, крім випікайте робочі рецепти.
Блін, воно так пахне, просто капець, чесно.
Неймовірно смачно.
Готуйте обов'язково, це дуже смачно.